Добре.
Давай щось коротеньке.
Давайте. Якщо коротенько, то ще краще. Тільки я спочатку зроблю отак, ви не проти?
Ні, не проти. О, круто!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Слава і воля ще
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
усміхнеться доля. Браво!
Дякую. Дякую.
Слухайте, ви, це, це, це- як це ви робите?
Ну, то не складно взагалі.
Да. Ну, самі, самі придумали.
Якщо.
Слухайте, а ви наш військовий?
Ні, мені шістнадцять років.
А, в тебе просто на рукаві он там.
Та, та, та. Ну, це просто, ну, я не одягаю військові шеврони, бо це, е, на мою думку, неповага до військових, тому просто прапор.
Так, а ви стрімер, ні?
Ні.
Ясненько.
Просто граю.
Ну, ви молодець, продовжуйте, навчайтеся.
Дякую. Дякую.
Ви великий розумничок. Слава Україні!
Дякую. Да, да, героям слава. Гарного дня.
Слухайте, ну так можна присісти на українську чат-рулетку. <laughs> Нема ніякого бажання повертатися у ту дурку за поребриком. Я просто пишаюсь нашою молоддю, настільки вони розумнички, які вони талановиті, які вони прогресивні, які вони творчі.